Загадки про літо. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця щирим золотом світиться. Звичка в нього є ота, він головку поверта в бік, де сонце котиться, родичам доводиться. Соняшник. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Дощ. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла 6 горошин Іна, і тепер в неї ангіна. Град. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Полуниця. Молодці, діти! Ви відгадали усі загадки. До побачення!